Всім привіт! Мене звати Олександра, ви на моєму каналі про в'язання українською. У мене сьогодні якийсь прям в'язальний випуск новин. Розкажу вам, над чим працювала останній тиждень-два, що нового ще приїхало, і що будемо робити ми з описом PetiteKnit, власне. Почнемо з того, що я робила ці 2 тижні. Я в'язала шапку. Ви скажете: Саша, ну як можна шапку в'язати так довго? А я вам скажу дуже просто. Якщо її перев'язувати декілька разів, як зробила це я, то можна розтягнути на декілька тижнів. Не раджу, мені не сподобалось, але вибору не було. А наразі шапку я дов'язала, вона вже пройшла ВТО і лежить на сушці. Чекаю, поки висохне, буде фінальна примірка. Шапка зв'язана для чоловіка. Ось. Також в паралелі я не втрималась і все-таки вирішила спробувати в'язати дитячий комплект. Це Seaside Set. А там просто, розумієте, ну, не те, щоб я така прям залежна від в'язання, ну там зірки зійшлись. У мене від светрика смугастого Ліон залишилось 2 моточки пряжі, один молочний, один темно-синій. А на цей дитячий комплект якраз треба 50 грам такої пряжі, 50 такої. Ну хіба це не доля? Ну, я не знаю, як інакше це назвати. Тому, ну що, ну прийшлось в'язати. От, я почала зі штанців. Зараз вам покажу, як це виглядає. Отако. Як ви можете побачити, в'яжу я штанину технікою Magic Loop. Я її ненавиджу. Нащо я на це підписалась, я не знаю, але мене так кумарить цей Magic Loop. Оці перетягування ліски, ті петлі застрягають на початку спиці. Але треба дов'язати. <laughs> Ну, типу, дитячі речі прикольні, але якщо кожен раз мені прийдеться в'язати цим Magic Loop, то я чокнусь. Ось. <clears throat> А ще я відчуваю себе, знаєте, воно таке дрібнесеньке, я відчуваю себе отим от динозавриком з тими малесенькими лапками, то сижу з тими спицями. Ай, ну, коротше, почала зі штанів, після них ще має бути светр. Сподіваюсь, мені вистачить терпіння, і я його дов'яжу. Виглядає няшно. Ці дитячі речі, вони маленькі, прикольні, але Magic Loop взагалі не моя історія. Ось. Також я собі замовила моталку. Отако вона виглядає. Я більш ніж певна, що більшість бачили її на просторах інтернету у інших в'язальниць. Саме дешева, сама проста моталка. Дешевше за неї перемотування пряжі руками.
Вона досить проста і лаконічна. Тут є гачок, щоб зафіксувати її до краю столу, тут воно так закручується. Тут є направляючий для пряжі. Я, чесно кажучи, коли відкрила, думала, що він зламаний, бо він, собака, отако крутився, як вірмішель, і ніяк не фіксувався. Але благо, чоловік розумніший за мене. Виявляється, типу, її треба тут так сильно витягнути. Якщо її так потягнути, типу, то вона фіксується. Я сама до цього не додумалась. Але я можу списати на колір волосся, якщо що. Типу, от. Ну і, власне, типу, крутиш і воно мотається. Я вже вчора дуже багато перемотала пряжі. У мене був розпущений светр, і він такий хаотично був розкидана та нитка. Я нарешті перемотала в мотки. Вот. Неочікувано, але в комплекті до моталки йшло два пакетика. Перший – маркерочки. Маркерочки зайвими ніколи нікому не будуть, а особливо, якщо у вас є два хвостатих, які люблять їх тиряти. І оце <laughs> великий пакет голок. Це пластикові голки, я такими самими користуюсь, щоб заправляти ниточку, але деякі з них такі гігантські, що я просто уявлення не маю, де, коли і як я їх використаю, але йой най буде. Я за них не платила, поклали, ну, хай буде. Вот. Це, власне, що приїхало, окрім нової пряжі. Сьогодні ми будемо разом з вами розпаковувати пряжу. Я щойно забрала її з поштомату під будинком. Тут є один маленький моточок пряжі, яка, можливо, вам вже добре відома, і дві бобінки. Не знаю, як вони виглядають всередині, які вони на дотик, будемо дивитися разом з вами. Я підготувала собі ось таке невелике і немаленьке відерко чорного чаю. Тож запрошую вас до розпаковки. Почнемо з того, що, ну, прям не найцікавіше, бо я знаю точно, що тут. Як ви пам'ятаєте, не знаю, пам'ятаєте, не пам'ятаєте, я там намагалася використати залишки пряжі з цього зіпера. Як написала одна підписниця в коментарях, що боротьба з залишками завжди програшна. Ну, я цю боротьбу програла, я визнаю. Я почала в'язати шапку. Я її зв'язала, мені не вистачило мотка пряжі, і в'язала я її з Merino Wool.
Від Sandnes Yarn. У мене залишалось півтора мотка, в описі писало 150 грам, що, в принципі, аж ніяк не півтора мотка. <laughs> Мене це не зупинило, я сподівалась, не знаю на що, але, коротше, пряжі мені не вистачило. Я написала в магазин Sandnes Yarn, наш український представник, кажу, хочу дозамовити ось один моточок оцієї Merino Wool в кольорі 1055. А мені кажуть, все добре, але її нема. <laughs> І я така, о, чорт. Мені запропонували альтернативний варіант Тін Merino Wool. По ідеї, вона мала би бути в два рази тоньша, але не зовсім так. Було ще пару варіантів прям зовсім іншої пряжі, вовни, такої 100%. Але ж очевидно, що це буде дуже сильно кидатись в очі. Та, там колір той самий, 1055, але це було би помітно. Плюс це навіть не відворіт шапки, а маківка, тобто там, ну, різницю було б видно. Ось. Ну, я думаю, така, окей, розпущу я ту шапку, не буде з того шапки. Потім чоловік поміряв цю шапку, вона йому сподобалась, він каже, дов'язуй. Кажу, я не маю з чого. Кажу, ну давай щось придумаємо. Ось. І придумали ми що? Придумали ми все-таки замовити ось цю пряжу, це Тін Merino Wool. Все те саме, що і тут. Єдине, що тут вона майже в два рази тоньше, тут на 50 грам, 175 метрів. Тут було 105 метрів, по-моєму. Буду пробувати складати її в дві ниточки, нею в'язати від воріт, а ось основну частину шапки в'язати вже ось цією ниткою. Я очікую, що там буде різниця в щільності, тому що все-таки вони, ну, типу, не співвідносні, тобто 175 метрів, а тут 105. А подивимося, як буде. По кольору вони ніби ок. Отак, якщо дивитись, то вони ніби не сильно відрізняються. Цей, може, трошечки тепліший, оці мотки мені зеленішим віддають на світлі. Але насправді я думаю, що це так сильно не буде видно, плюс це буде резинка 1 на 1, плюс все-таки це буде окрема частина від воріт, це основна частина. Коротше, я схрестила пальці знову на руках, на ногах, руки, ноги все схрестила. Буду сьогодні пробувати перев'язувати шапку. Тож, це перший пакунок. Йдемо далі. Далі буде цікавіше. Я вам, мабуть, ніколи раніше не розказувала, і не знаю, чи вам дуже треба взагалі це знати, але я ніколи не в'язала з бобінної пряжі.
Отак от. Кінець сенсаційної новини. Я завжди в'язала з моточної пряжі. Я не маю моталки, я не знаю, як взагалі складати ту пряжу, що з нею робити. Коротше, нюансів там багато. І через це я завжди боялася щось з нею в'язати. Ось. Але з магазином «Просто пряжа» я знайома, я в них раніше замовляла моточну пряжу. І побачила, що в них є сторінка з пряжею в бабінках. А ще побачила там пряжу офігенного кольору. У мене давно назріває план спробувати в'язати дитячі речі. І маленький спойлер, я вже роблю це. Я пробую в'язати зараз дитячий комплект. Так само з залишків пряжі, які є. От. І я побачила цю нитку. І я чесно вам скажу, я купила її виключно через її колір. Не те, щоб я дуже добре розбиралася в класному складі нитки для бабінки і оце все. Я просто хотіла ось цей колір. Він, до речі, на відео чомусь трошки сіріший, ніж є зазвичай, він тепліший. Я бачила, що на сторінці у Юлі, я лишу посилання на її сторінку в інстаграмі, вона так само багато в'яже за описами PetiteKnit і зараз в'яже багато дитячих речей. У неї зараз дуже схожому кольорі в роботі є проект, по-моєму, це Seaside Set, тільки не смугастий, а ось такий от прям зелений. І я декілька разів їй казала, блін, він такий класний цей колір, я дуже хочу щось ось таке, типу, фісташково-зелене. Прям божественний колір. Мене дратує дуже сильно, що на камері він якийсь такий, типу, як шавлія чи щось таке. Якщо ви знаєте, як в Drops виглядає нитка шавлія, то от це воно. Але в житті це такий, ну прям, це тепла, класна фісташка. Він жовтіший в житті. Не хоче камера показувати вам його, вибачте. Взяла я 230 грам. Тому що що? Тому що хотіла, мені треба було 200, залишалося в дівчат на конусі 230, я така, ок, най буде. Що це є? Це Zegna Baruffa Diva. По ідеї, тут офігенний склад. Не те, щоб я була експертом. 30% шерсті, ой, не шерсті, шовку, sorry. 30 шовку, 35 кашеміру і 35 мериносу. Тут дуже високий вміст кашеміру. Ну, прям класно. Мені прям дуже подобається. Вона на дотик дуже приємна.
Буду бавитися і пробувати її на дитячий комплект. Вона дуже ніжнесенька, така прям котюшка. І колір прям дуже класний. Мене так бісить, що на камері він не такий. Ну, менше з тим. Як буде щось готове, з цієї нитки я вам обов'язково покажу, і, можливо, на готовому виробі буде краще видно. Окей. І друга посилочка, я думаю, від багатьом знайомих Wool Expert. Мені їх порадила дівчинка Таня. У неї є теж дуже класна сторінка в інстаграмі, називається «Те тепло». Я залишу посилання. Божественний профіль, він дуже естетично гарний. І я прям закохалася, там є сет збережених сторісів з дитячими речима, вони прекрасні. І якраз вона мені порадила бабінку. Ого, ви бачите? Боже, я ж така сентиментальна, що буду плакати. Ну, гарно. Ось, саме Таня мені порадила звернутися в Wool Expert, замовити в них пряжу, бо я її питала, кажу, от в тебе багато бабінок, а де береш, бо я ніколи не купляла. Про Wool Expert я знала Аню з Ютубу. Я дивилася їхні в'язальні подкасти. На жаль, їх було не так багато, як мені би хотілося, але мені дуже подобався їхній формат. Я дуже багато разів свою подружку Оленку підбивала щось зробити схоже, але Оленка поки що морозиться. От. Я написала, що я хочу в'язати з цієї пряжі, який колір я хочу і на який склад я орієнтуюся. І мені допомогли підібрати пряжу. Блін, колір дуже гарний. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я казала, що я прям дуже хочу зв'язати щось такого світло-пшеничного кольору, і це він. Це просто колір моєї мрії. <laughs> Так, не впевнена, що я його правильно прочитаю. Це якийсь Філпучі. Артикул БГМ в кольорі 4008. Ну, чесно, не хочу фокусуватися. Менше з тим, по складу 50 мериносу, 30 модалу, 10 кашеміру і 10 поліаміду. Дуже м'якесенька, гарна ниточка. На сторінці Wool Expert є пост з цією пряжею. Там можна погортати і побачити зв'язаний взірець, як ця пряжа виглядає в полотні. Вона така більш еластична, гнучка, пластична. От мені прям сподобалось воно цим. Я вибирала між цією і іншою трошки більш кудлатішою, але я подумала, що на той светрик, до якої я вибирала ось цю пряжу, Найкраще буде ось ця. Я очікую, що саме в цій ниточці буде класно видно всі візеруночки, всякі дрібні елементи. І, блін, я не можу перестати її мацати. Вона така приємна на дотик і гарний колір. От цей колір максимально гарно переданий зараз на телефоні. Прям, ну, бабінка моєї мрії. <laughs> Офігеть. Мені ж тут три маркерочка повісили. Боже, це просто милота. Дуже, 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 дуже гарна пряжа. Завтик, завтик, завтик. Скажіть, що я не одна оце так можу завтикати. Що будемо робити з описом PetiteKnit? Слухайте, ну, мені, звісно, хотілося, щоб були бажаючі, щоб ми от познайомилися, всі разом щось зв'язали таке гарне. Але я ж не думала, що вас буде так багато. Ну, типу, гарно, <laughs> але я трохи шокована була. Ось, я дуже дякую вам, що ви відгукнулись на мою пропозицію, на цю кількість коментарів. Я дуже рада, що є люди, які мають якісь там омріяну річ, або як я, там цілий список, що ви хочете зв'язати, це дуже гарно. Звичайно, були такі специфічні коментарі, типу, а на що взагалі це робити? Але, ну, питання ж не стояло в тому, варто чи ні. Питання стояло в тому, а хто з вас хотів би. Я думаю, це питання ми покрили. Переглянувши всі коментарі, я зрозуміла, що ми навіть записували кількість голосів за кожен опис. Більшість, очевидно, була за Сторм. Це саме перший светр, відео. Ось, багато хто згадував ще Єва Кардиган, але вас було меншість. Що далі? Я написала лист PetiteKnit на початку цього тижня, сьогодні субота. Вона досі не відповіла. Можливо, саппорт команди завантажена запитами, можливо, вони думають, не знаю. Я писала з проханням надати дозвіл на ось такий от спільний проект, що ми всі разом зберемося, купимо описи і будемо от в'язати разом. І я би хотіла його, типу, перекласти для людей, кому важко буде в'язати за англійським описом. Вот. Ну, бо якби інтелектуальна власність, авторське право, це все мало би зроблено бути це було би добре зробити з дозволу дизайнера і, ну, по-людськи. Ось, поки що не відписала, я чекаю, моніторю пошту, ну, поки що мовчить. Ось.
Якщо все буде окей, вона на це погодиться, хоча б, типу, ну, переклад не страшно, типу, хоча б, ну, типу, дай дозвіл на те, щоб ми всі разом зв'язали, тут нічого такого я страшного не бачу, типу, ми ж не будемо записувати туторіали на YouTube, як це зробити. Ось, якщо вона буде проти там перекладу, то нічого страшного, я буду для вас тим Google Translate, мені не проблема, типу, пояснити з англійської мови, от, що вона там від вас хоче. Ось. Я орієнтуюся на початок листопада. По декільком причинам. По-перше, люди, які захочуть приймати участь в цьому спільному проєкті, скоріш за все, можуть мати незавершені роботи, які класно було би дов'язати. По-друге, потрібен буде час на вибір і купівлю пряжі. По-третє, потрібен буде час на вив'язування взірців, перевірки щільності і так далі. Плюс десь там, може, когось треба буде трошки почекати. Почнемо ми всі разом, почнемо ми, знову ж таки, схрестивши пальці, якщо все буде окей, і PetiteKnit буде не проти. Почнемо ми всі разом на початку листопада і без якогось дедлайну. Я не хочу нікого там якось обмежувати в часі, пришвидшувати і так далі. Ось. Такий у мене план. Тому наразі, поки PetiteKnit читає або не читає мій лист, не знаю, що вона з ним робить, я буду пробувати вив'язувати взірці, бо приїхала пряжа, мені треба підібрати кількість ниточок, в скільки складень в'язати, бо це бобіна, зрозуміти, як мені попасти там в щільність в'язання. Ух, зразки, я терпіти не можу зразки в'язати, чесно. Що завгодно. Magic Loop можу вже пережити. Ну, зразки. А ще коли ти його зв'язала, попрала, висушила, все поміряла і все так ніби сходиться, а потім в готовому виробі воно взагалі не таке. Це ж... Ну, а на що тоді я робила той взірець? На каналі Теплі Петлі було недавно відео про улюблені і неулюблені речі в в'язанні, і там от якраз про зразки розказувала, то я така, да-да-да, зразки вони паскуди. Ось. Але тут вибору немає, бо пряжа бобінна, ну, треба буде якось щось придумаю, коротше. Ось. Такі от, власне, в мене новини. Рада була вас бачити. Гарного вам дня, мирного, спокійного неба над головою, натхнення у ваших проектах і почуємось в наступному відео. Па-па!